Розділ 15. Через якийсь час, а це якраз була пора жнив пшениці, Самсон, взявши з собою козеня, відвідав свою дружину. Прибувши, він сказав: «Я хочу зайти в кімнату до своєї дружини», але її батько не дозволив йому війти. Батько дружини пояснив: «Я думав, що ти й справді її зненавидів, тому віддав її твоєму весільному дружбі. Хіба її молодша сестра не краща за неї? Нехай вона й стане тобі замість неї». Але Самсон відповів їм: «На цей раз я не буду винуватий перед филистимцями, якщо заподію їм лихо». Тож Самсон пішов і упіймав 300 лисиць. Він приготував смолоскипи, пов'язав хвости лисиць парами, хвіст до хвоста, а всередині між двома хвостами приладнав по одному смолоскипу. Запаливши вогонь у смолоскипах, він випустив лисиць на доспілі лани филистимців і попідпалював як копиці, так і ще не пожаті поля, виноградники та оливкові сади. Коли филистимці питали, хто це зробив, то інші відповідали: «Самсон, зять того чоловіка з Тімни, який віддав його дружину власному дружбі на весіллі». Тому филистимці пішли, спалили ту жінку разом з її батьком. Тоді Самсон сказав їм: «Раз ви так чините, я не заспокоюсь, поки до кінця вам не відімщу». Він влаштував посеред них велике побоїще, під час якого багато з них загинуло. Потім пішов і поселився в ущелині Етамської скелі. Після цього филистимці зворохобились і отаборились проти юдиного племені, влаштувавши свій табір аж до Лехі. Юдейські мужі спитали їх: «Чому ви проти нас виступаєте?» А вони відповіли: «Хочемо зв'язати Самсона і відплатити йому тим самим, що він учинив нам». Тому 3000 мужів з юдиного племені підійшли до ущелини в скелі Етама й сказали Самсонові: «Хіба ти не знаєш, що над нами владарюють филистимці? Навіщо ти нам таке робиш?» А він їм відповів: «Як вони обійшлись зі мною, так і я зробив їм». Тоді вони йому сказали: «Ми прийшли тебе зв'язати і передати тебе в руки филистимців». А Самсон їм відповідав: «Присягніться мені, що ви мене не вб'єте». Ті його запевнили, сказавши: «Ні, ми справді лише зв'яжемо тебе і віддамо тебе в їхні руки, але в жодному разі не вб'ємо тебе». Отже, вони його зв'язали двома новими мотузками і вивели його зі скельної печери. Тоді він прибув до Лехі. Филистимці з переможним криком вийшли йому назустріч. Тоді зійшов на нього Господній дух, після чого мотузки, якими були зв'язані його руки, стали наче ляне прядиво, що побувало у вогні. Вони просто поспадали з його рук. Знайшовши свіжу ослячу щелепу, він простягнув свою руку, вхопив її й знищив нею 1000 мужів.
Після цього Самсон сказав: «Ослячою щелепою я клав їх купу за купою, ослячою щелепою я вразив 1000 мужів». Нарешті він замовчав, викинув зі своєї руки щелепу і назвав те місце Рамат Лехі, викинута щелепа. Відчувши сильну спрагу, Самсон заволав до Господа й промовив: «Ти здійснив рукою твого слуги це велике спасіння, але зараз я вмираю від спраги і можу потрапити до рук необрізаних». Тоді Бог зробив ущелину в скелі, що в Лехі, і з неї потекла вода. Самсон напився, ожив, відчувши приплив сил і енергії. Через це він назвав те місце Ен-Гаккоре, джерело волаючого, яке існує в Лехі аж до сьогодні. Протягом 20 років за часів филистимців він був суддею Ізраїлю.